Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Челсі та Брайтоном 4-2 на користь підопічних Енцо Марески. Челсі перемагає, покер Кола Палмера за Челсі, но за Брайтон забив Рютер Танум. Давайте поговоримо, мої любі друзі, детально про даний поєдинок. Розпочнемо ми зі стартових складів. Брайтон 4-2-3-1, стартова розстановка. Робін Санчес у воротах, Веслі Фофана, Ліві Колвіл, захисники Марк Кукурелья, Малі Гюсто, по флангах Мойс Кайседо, Енцо Фернандес. Центральні опорні півзахисники Кол Палмер, центральний атакувальний півзахисник Ноні Мадуєкі, Джейдон Санчо по флангах, Ніколас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Переходимо до Брайтона Хюрцелера, стартова розстановка 4-3-3, Ван Брюгген в воротах, Льюі Данк, Вебстер захисники, Кадіоглу, Еступіньян по флангах, Нум, Вівер, Хіншелвуд. Півзахисники Дані Уелбек, Рютер та Мітома відповідно у нападі. Це стартова розстановка відповідно команди Брайтона. Ну а тепер давайте по матчу. Ну що ж, мої любі друзі, Брайтон доволі таки потужна команда Хюрцелера розпочала. Брайтон так пресингувати так дуже активно команда розпочала. І Челсі було дуже-дуже важко. Ну і на сьомій вже хвилині Брайтон відкриває рахунок. Вдалося Брайтону забити. Ось, ну, Лівай Колвіл, да? Там вибивав м'яч, якщо не помиляюсь, взагалі так вийшло, що влучив у свого партнера, потім м'яч там зависає в повітрі. Робін Санчес іде кулаком вибивати м'яч, але Рютер все-таки встигає випередити Робіна Санчеса і таким чином забиває. Забиває Рютер, переправляє м'яча до сітки. А ось, робить рахунок 1-0. А ось, і взагалі перші хвилин 15 не було повністю за Брайтоном. Брайтон навіть не давав Челсі вийти з оборони в атаку, але ось футбол Брайтона. Взагалі, Брайтон така атакувальна команда, там, пам'ятаєте, і про Роберто Де Дзербі, і про Гремі Поттері, тобто команда, і зараз при Хюрцелері Брайтон будує свою атаку на контролі м'яча, на інтенсивному пресингу і з високо піднятою лінією оборони грає Брайтон, а це хліб з маслом для Челсі. З 15-ї хвилини лондонці перехоплюють ініціативу за рахунок того, що Брайтон дуже високо підіймає лінію захисту, і Челсі просто робить ось ці акцентовані длинні такі передачі. Ну і у Брайтона були великі проблеми. Спочатку Кол Палмер з передачі Енцо Фернандеса виходить 1 на 1, пробиває, влучає в стійку. Потім Кол Палмер пробиває та забиває, але з офсайду. Там просто ідеальна передача виконав Енцо Фернандес, Кола Палмер там був офсайд. А ось. Хоча Кол забив. Ось. Але з третьої попитки Челсі таки забив. Ну, правда, там помиляється Вебстер. Цією помилкою скористався Ніколас Джексон, який перехопив м'яч, вийшов 1 на 1.
Так зупинився, віддав на Кола Палмера, ну а Коул у порожні ворота забиває гол і все. Після того, як Челсі забив, Челсі ініціативу вже перехопив. Брайтон продовжував грати так з високо піднятою лінією оборони, Челсі постійно Брайтон ловив. Постійно Брайтон Челсі ловив на цьому. Ось цими длинними ось цими закиданнями ось Челсі ловив свого опонента. А пенальті заробляють підопічні Енцо Марески на 28-й хвилині. Джейдона Санчо хопають за футболку. Пенальті, Кол Палмер забиває 2-1. Челсі вже попереду, потім Ноні Мадуеке перехоплює м'яч. Ну, Брайтон ось таке відчуття, що цей гол Кола Палмера команду надломив, тому що буквально, як ви бачите, з 21 по 31 хвилину Челсі забив 3 голи. Тобто за 10 хвилин Челсі забив 3 голи. Штрафний удар Ноні Мадуеке заробив, ось, хоча там була перспективна атака, але Коул Палмер неймовірним ударом зі штрафного робить рахунок 3-1 на користь Челсі. І здавалося, що ось Челсі забив третій гол, і Брайтон може команду це повністю вже надломити, але ні, буквально через 3 хвилини Брайтон гру дуже швидко повертається. Нум таки накрив Мойсеса Кайседо. Брайтон це таки, хоча і Брайтон грає з високо піднятою лінією оборони, але Брайтон дуже агресивно пресингує. Не вдається Челсі накрити пресингом, коли Челсі володів м'ячем, Нум перехоплює м'яч, виходить 1 на 1 та забиває. Ось. Але Челсі не зупиняється на досягнутому. Хороший шанс був у Ноні Мадуеке, до речі, щоб забити Ноні. Хороший шанс мав. І знову ось ці саме длинні ось ці закидання Челсі, вони дуже, дуже, дуже здорово працювали у Челсі. А у нас все-таки Челсі заб'є свій гол, ще один Джейдон Санчо. Знайде вільного Кола Палмера, Кол вийде на ударну позицію, проб'є в ближній кут та й заб'є. Зробить рахунок 4-2. В кінці кінців перший тайм таки завершиться. Брайтон більше володів м'ячем, але Челсі, в принципі, давав Брайтону це робити. Челсі постійно Брайтон ловив на тому, що Брайтон дуже високо та лінію оборони свою. Ну, тобто Брайтон високо підіймає свою лінію захисту, Челсі постійно Брайтон на цьому і ловив. Челсі постійно Брайтон на цьому і ловив, і п'ятий гол Челсі міг забивати. Ось. Ну, в кінці кінців, в другому таймі голів вже не було, в кінці кінців Челсі перемагає 4-2. Статистика по 15 ударів у обох команд, 7-5 за ударами в площину на користь Челсі статистика, 40 на 60 це володіння, да, у Брайтона володіння більше. Ось, ну, 8-2 за кутових, тут перевага є у Челсі. Показово, мої любі друзі, була статистика гольових нагод 6-2 за гольовими нагодами, тобто 6 гольових нагод у Челсі і 4 гольові нагоди упущені. У Брайтона 2 гольові нагоди, 1 гольова нагода упущена. Тут показова статистика, у Челсі було дуже багато гольових шансів.
Ось, і Челсі справді міг забивати більше, тому що Брайтон ось постійно грав з високо піднятою лінією оборони. У Брайтона також були хороші моменти, ось, але в Челсі їх було більше, ось саме таких небезпечних виходів. У Челсі їх було більше. Хоча Брайтон більше володів м'ячем, 537 передач у Брайтона, 462 передачі точні, 86% точність передач. У Челсі 363 передачі, 277 з них точні, 76% точність передач. Тобто Челсі грав більше без м'яча, але Челсі був ефективніший. Челсі був ефективнішим і за моментами, і за гольовими шансами, як ви бачите, Челсі Брайтон переграв. Ось, мої любі друзі. Ну і давайте тепер подивимося: з 15 ударів у Челсі 7 ударів в площину, 5 ударів повз ворота, один раз м'яч влучив в каркас воріт, 3 удари були заблокованими. У Брайтона з 15 ударів 5 ударів в площину, 5 ударів повз ворота, 5 ударів заблокованими. По успішних відборах є перевага у Челсі, 13 успішних відборів, 59% успішності, у Брайтона 8 успішних відбора, 47% успішності, 2 сейва Вінбрюгена, 4 сейви Робіна Санчеса, 17-11 по винісі м'яча, 7-12 за перехопленнями, 8 порушень правил у Брайтона, 2 жовті картки, у Челсі 11 порушень правил, 3 жовті картки. Найкращий футболіст цього матчу Коул Палмер, який оформив покер Коула Палмера, просто фантастика, мої любі друзі. Ні, ну він у Евертон оформлював покер, але тут він оформив покер за один тільки перший тайм. Плюс у нього було 7 ударів, ну Коул Палмер просто на висоті. То Челсі перемагає, я думаю, моя думка, що Челсі перемагає по ділу. Да, Брайтон більше атакував, більше володів м'ячем, взагалі Брайтон краще розпочав, але в цілому Челсі більше моментів створив, і ми це якраз подивилися зараз. 6-2 по гольовим шансам, і Челсі справді ловив Брайтон. Брайтон дуже так ризикує, що високо підіймає свою лінію захисту. Ось дуже Брайтон ризикує. Особливо проти таких команд, як Челсі, як, наприклад, Ліверпуль, команди, які дуже швидко вміють вільним простором скористатися. Ну і Брайтон ось так дуже високо лінію оборони підіймає. До речі, так і робив Тоттенгем, коли проти Челсі грав в Манчестері. Брайтон прям дуже високо лінію оборони підіймає, Челсі просто ловив на цьому. Брайтон, Кол Палмер постійно закидання ось робив, Енцо Фернандеш робив закидання, ось Челсі просто ловив Брайтон на цьому. Ось Челсі. Челсі підіймається на третю позицію, ні, перепрошую, на четверту позицію, 13 балів у Челсі.
А ось Челсі таким чином зараз знаходиться у зоні Ліги Чемпіонів. Ну, справедливості раді, тут в Астон Вілли є гра в запасі, тобто Астон Вілла може повернутися на четверту позицію, у них гра в запасі, але в будь-якому випадку поки що на цю мить Челсі четвертий, ось, ну а Брайтон восьмий, у Брайтона 9 балів, ось одна поразка, і, до речі, яка трапилася якраз та й сьогодні. Три нічі до того і дві перемоги, 9 балів у Брайтона є в пасиві. Челсі набирає свій 13-й заліковий бал. Дякую вам, друзі, за увагу. Челсі 4, Брайтон 2. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.